Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся актуальними перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати свіжого гарбуза, залитого рослинною олією. Це дуже оригінальна закуска, яка зимою обов'язково стане вам у пригоді. Для приготування беремо гарбуза і очищуємо його. Спочатку розрізуємо плід навпіл. Ретельно витягаємо серединку за допомогою ложки і очищуємо від кожури. Перед тим потрібно розрізати гарбузу на шматочки, тому що шкірка у плоду дуже тверда. Далі ріжемо гарбузу на тонкі слайси, як я демонструю на відео. Потім складаємо шматочки у сито, пересипаючи їх сіллю. А сито ставимо на пусту миску. Наливаємо у другу миску воду і кладемо її зверху на шматочки гарбуза у якості гніту. Ставимо ємкість у холодильник на всю ніч. За цей час гарбуза виділиться зайва рідина. Зараз у каструлю наливаємо літр води, додаємо п'ятсот мілілітрів шістипроцентового виноградного оцету, вмикаємо вогонь і відразу додаємо у воду з оцетом шматочки гарбуза. Перемішуємо і чекаємо, поки вода закипить. Кип'ятити потрібно не більше трьох хвилин при постійному перемішуванні. Потім виймаємо гарбузу за допомогою шумовки і вкладаємо шматочки на деко, встелені пергаментним папером. Яка чудова мозаїка в нас вийшла! Накриваємо всю цю красу серветками або паперовим рушником. Витримуємо гарбуза дві години. Після цього розкладаємо шматочки у стерилізовані банки. Спочатку шматочки гарбуза, потім п'ять-шість шматочків часнику, пів чайної ложки орегано, а далі пекучий перець, сушений або свіжий, пару шматочків. І так шарами викладаємо до самого верху банки. Важливо, щоб верхнім шаром були шматочки гарбуза. Після цього щедро заливаємо у банку рослинну олію. Допустимо брати соняшникову, оливкову або кукурудзяну. Потому треба випустити з ємкості повітря і закрутити банку. Далі її можна трошки потрясти задля рівномірності розподілення інгредієнтів та додаткового виходу повітря. У мене вийшло три сімсотграмові баночки і одна невеличка.
Також закуска відмінно пасує до бутербродів. Також її можна використовувати з м'ясом або рибою, приготованою на грилі. Сьогодні хочу приготувати разом з вами запечений гарбуз для пюре. З гарбузового пюре можна приготувати багато смачних страв. На моєму каналі є багато рецептів з гарбуза. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до двохсот градусів та випікаємо гарбуз двадцять-двадцять п'ять хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску. Сьогодні будемо готувати гарбузово-морквяний сік на зиму. Цей вітамінний коктейль буде вам та вашій родині у пригоді, коли прийдуть холода та морози. Для приготування можна взяти будь-який гарбуз, але краще брати мускатний або масляний. Отже, гарбуза треба промити, просушити, розрізати навпіл і ложкою якісно вичистити насіння. Нам потрібно два кілограми очищеного гарбуза, один кілограм очищеної моркви, два яблука, півтора лимона. Замість лимона можна взяти півтора чайних ложки лимонної кислоти, триста грамів цукру. Беремо велику каструлю. Гарбуза нарізаємо на шматочки. Шматочки мають бути невеликі. Моркву нарізаємо на скипочки. В двох яблук вирізаємо серцевину. Очищаємо від шкірки і нарізаємо на шматочки. У глибоку каструлю всипаємо гарбуз, моркву та яблука. Заливаємо трьома літрами води. Все перемішуємо. Каструлю ставимо на газ. Доводимо до кипіння. Коли закипить, треба проварити п'ять-десять хвилин. Морква та гарбуз має бути м'яким. Відставляємо каструлю з газу, даємо її трохи охолонути. Далі перебиваємо фрукти до стану пюре, вливаємо у каструлю, Додаємо триста грамів цукру. Перемішуємо і знову ставимо на газ. Доводимо до кипіння і будемо варити п'ять хвилин. Додаємо сік з півтори лимона, а можна замінити півтора чайних ложки лимонної кислоти. Розмішуємо, доводимо до кипіння. При тому не забуваємо зняти піну. Поварили пару хвилин і гарбузово-морквяний сік готовий. І вливаємо сік у літрові стерилізовані банки. Банки і кришки стерилізую у духовці, розігрітий до ста градусів на п'ятнадцять хвилин. Розляли сік по банках до самого верху. Закручуємо кришки за допомогою рушника, тому що вони гарячі. За цим рецептом виходить шість літрових банок. Після закручування банки накриваємо грубим рушником і залишаємо на цілу ніч до охолодження. Цей вітамінний сік дуже ароматний та солодкий. Він обов'язково сподобається вам та вашій родині, а особливо діткам. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Ніжні, ароматні і дуже ситні. Спочатку нам потрібно зварити капусту. Для того беремо велику каструлю, вливаємо воду, всипаємо столову ложку солі і півтори столових ложки оцту. Воду доводимо до кипіння. Дві невеликі голівки капусти позбавляємо їх від качанів. Вода закипіла, вкладаємо голівку капусти отвором донизу і варимо пару хвилин. Після чого перевертаємо і стільки ж проварюємо з іншого боку. Настав час роздівати капустину за допомогою виделок. Знімаємо листочки та викладаємо на тацу. Будьте обережні, не переваріть капусти. Листочки мають бути трохи м'якими, але не занадто. Таким чином роздіваємо обидві головки капусти. Для приготування нам потрібно взяти п'ятсот п'ятдесят грамів курячого м'яса. Його треба нарізати на дрібні шматочки, дві цибулини нарізати кубиками, дві морквини натерти на крупній терці, двісті грамів рису, шістсот грамів гарбуза, дві голівки капусти, сіль, перець до смаку. Цибулю нарізаємо кубиками.
Висипаємо у миску. двісті грамів рису заливаємо укропом і залишаємо, щоб рис набухав. А зараз будемо робити засмажку. Включаємо газ. Вливаємо дві столових ложки олії. Нагріваємо пательню і всипаємо дві цибулини, нарізані кубиками. Мішаємо і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо дві морквини, натерті на крупній терці. Мішаємо і смажимо, щоб морква стала м'якою. Морква стала м'якою. Солим, перчим до смаку. Мішаємо. Засмажка готова, відставляємо в сторону. Беремо гарбуз, розрізаємо його. Одну половинку відставляємо в сторону, а з другою працюємо. Очищаємо шкірку. Можна це робити ножем або овочечисткою. Гарбуз розрізаємо на чотири шматочки. Гарбуз натираємо на дрібній терці. До нього додаємо п'ятсот п'ятдесят грамів курячого м'яса, нарізаного кубиками. Всипаємо рис і половину засмажки. Другу половину засмажки залишаємо для заливки на голубці. Додаємо одну чайну ложку з горбочком солі, перчим до смаку, чайну ложку сушеного чеснику. Все ретельно перемішуємо. Додаємо зелень, кріпцю та петрушки. Все ретельно перемішуємо і начинка до голубців готова. А зараз беремо один листок капустини, зрізаємо з нього тверду частину, кладемо на нього столову ложку начинки та скручуємо його в трубочку. Далі з боків за допомогою пальця загинаємо края всередину. Бачите, голубчик вийшов дуже акуратний та симпатичний. Так само робимо з усіма голубцями, доки не закінчиться начинка та капустяні листки. Якщо їх закручувати таким чином, вони добре держать фарш і не розварюються. Покажу другий спосіб закручування. Беремо велику капустину, розриваємо її навпіл зверху донизу. Так капустина гарно розірветься.
На одну половину капустини накладаємо столову ложку начинки і закручуємо в кульочок. Зверху все занурюємо пальцем всередину. І такий у нас гарний ошатний голубчик получився. Так само робимо з другою половиною капусти. Вкладаємо столову ложку начинки, скручуємо капустину в кульочок, занурюємо все зверху всередину. Я вам показала, як двома способами можна закрутити гарно голубці. І так закручуємо всі голубці. У нас вийшло вісімдесят дев'ять голубців. Закрутила я їх двома способами – кульочок і трубочкою. Старалася їх робити маленькими. Ви тільки подивіться, які вони гарні, хоч картинку малюй. Дно п'ятилітрової каструлі застеляємо листям з капусти. Викладаємо у каструлю голубці один біля одного, один шар, викладаємо другий шар, викладаємо третій шар. І так викладаємо всі голубці до самого верху. Колись ці голубці з гарбуза навчила мене готувати моя матуся. А ще вона готувала з гарбуза пісні голубці. Замість м'яса брала замочені сушені гриби або свіжі гриби, відварені або підсмажені. Будемо готувати засмажку до голубців. До засмажки, що ми залишили, додаємо столову ложку томатної пасти, двісті мілілітрів сметани, солим перчим до смаку. Вливаємо сто мілілітрів води. Все перемішуємо, доводимо до кипіння. І засмажка готова. Заливаємо нею голубці. Розрівнюємо все. А зараз будемо робити заливку. У пів літри води вложуємо столову ложку томатної пасти, чайну ложку солі і гарно збовтаємо її. Заливкою заливаємо голубці. Каструлею треба потрясти, щоб заливка просочилась між голубцями. Накриваємо голубці листям з капусти. Накриваємо кришкою і ставимо на газ.
Доводимо до кипіння. Коли голубці закипіли, варимо їх при закритій кришці сорок хвилин. Пройшов вказаний час, голубці готові. За допомогою виделка хочу показати вам, що голубці готові і гарно держаться купки. А які аромати у мене в квартирі витають! Викладаємо голубці з гарбуза у миску. Таким самим способом можна приготувати і у духовці. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сорок хвилин. А зараз покажу, які голубці у розрізі. Будемо куштувати. Голубці всередині соковиті, ситні, гарно держаться купки, не розсипаються і дуже смачні. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники з кисломолочним сиром. Для приготування тіста нам потрібно взяти чотириста грамів гарбузового пюре. Як його приготувати, вже є на моєму каналі. Два яйця, дві столових ложки олії, дрібку солі, шістсот п'ятдесят — сімсот грамів борошна. У глибоку миску вкладаємо гарбузове пюре, дрібку солі і вбиваємо два яйця. дві столових ложки олії і все перемішуємо до однорідності. Додаємо пів чайної ложки куркуми, перемішуємо. Далі додаємо борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Таким чином тісто не матиме грудочок. До речі, з борошном будьте обережні. Його може піти як менше, так і більше. Треба дивитися на практиці. Це залежить від консистенції гарбузового пюре. Якщо воно рідше, то борошна треба взяти трохи більше. У будь-якому випадку не перестарайтеся. Замішуємо тісто. Воно дуже еластичне та м'яке, приємного золотистого кольору. Треба спочатку викласти його у миску і дати трохи відпочити. Робимо начинку. У глибоку миску вкладаємо один кілограм кисломолочного сиру. Солимо, додаємо пучку кріпцю і все гарно перемішуємо. Якщо сир сухий, як у мене, додаємо одне яйце і знову перемішуємо. Начинка з кисломолочного сиру готова. Золотаве тісто теж готове. Начинка і тісто готове, йдемо ліпити вареники.
Треба підготовити дошки, де будемо викладати вареники. Розрізаємо тісто навпіл. Одну частину відкладаємо вбік, а з другою працюємо. Посипаємо тісто борошном і розкачуємо тісто качалкою. Товщина коржа має бути пару міліметрів. Далі витискаємо за допомогою кришки від банки варенички. У мене діаметр кожної складає сім сантиметрів. Викладаємо варенички на дошку. А зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники. На кожну викладаємо столову ложку начинки та зліплюємо вареники за допомогою класичної ліпки. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Тоді у вас також вийдуть такі симпатичні гарбузові вареники. Взагалі я дуже люблю вареники і не обов'язково з гарбузового тіста. В нього можна додати буряк, моркву, гречку, вівсянку, житнє борошно і багато інших інгредієнтів. Отже, з такої кількості вийшло безліч вареників. Ці вареники будемо заморожувати, а ці вареники будемо варити зараз. Ви тільки подивіться, які вони гарні, золотаві, колір осені. У глибоку каструлю наливаємо воду. Ставимо її на газ, всипаємо сіль
І доводимо до кипіння.
Після того, як вода закипить, у укріп вкладаємо вареники по одному, щоб вони не злиплися. Також відразу помішуємо вареники, бо якщо цього не зробити, то вони прилипнуть до дна. Вареники краще варити частинами, так вони не злипнуться, не розваряться і вийдуть дуже гарними. Доводимо знову до кипіння. А зараз будемо готувати засмажку. Бо що ж то за вареники без цього додатку? Для цього на пательні засмажуємо сало з проріззю, нарізано на дрібні кубики до стану шкварок. Засмажку висипаємо у миску. В цих вареників начинка в будь-якому випадку не витече. На це тісто можна повністю покластися. Коли вода знову закипить, вареники спливуть нагору. Після цього їх треба варити дві хвилини. Далі за допомогою шумовки вареники викладаємо на дошку. Погляньте, який гарний колір у наших вареників. Сонячний, золотавий. Викладаємо вареники у миску.
Посипаємо шкварками. Золотаві вареники готові і будемо від душі їх смакувати. У вареникові начинки багато, тісто тоненьке. Такі вареники можна смакувати із сметаною. Ось такі гарбузові вареники, ніжні, ароматні, справжній смак осені, неймовірно ніжний і корисний пиріг зебра з гарбуза. Готується просто, виглядає ефектно, а смак ну просто казка. Для приготування пирога нам потрібно взяти сирна маса, чотириста грамів кисломолочного сиру, сімдесят п'ять грамів цукру, три столових ложки борошна, два яйця, сто грамів кефіру. Але якщо у вас сир сухий, то треба дати сто тридцять грамів кефіру. Для гарбузової маси п'ятсот грамів гарбузового пюре, сімдесят п'ять грамів цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, три столових ложки борошна, два яйця. Покажу вам, які гарбузи підходять краще до цього пирога. Як приготувати гарбузове пюре вже є на моєму каналі. Заходьте й дивіться. На моєму каналі вже є шістдесят відеорецептів з гарбуза. Якщо вас цікавить, можете подивитись. У глибоку миску вкладаємо чотириста грамів кисломолочного сиру. Всипаємо сімдесят п'ять грамів цукру з одною чайною ложкою ванільного цукру. Вбиваємо два яйця, вливаємо сто тридцять грамів кефіру і перебиваємо погружним блендером. Я додала сто тридцять грамів кефіру, тому що у мене сир сухий. Якщо у вас сир не сухий, то хватить і сто грамів кефіру. Замість кефіру можна взяти сметану. Додаємо три столових ложки борошна і перемішуємо за допомогою лопатки до однорідності. Сирна маса готова. У глибоку миску беремо п'ятсот грамів гарбузового пюре, додаємо сімдесят п'ять грамів цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, вбиваємо два яйця, додаємо три столових ложки борошна і все перебиваємо погружним блендером до однорідності. Гарбузова маса готова. Підготовили гарбузову і сирну масу, а зараз йдемо готувати. Беремо форму для запікання у діаметрі двадцять чотири сантиметри, застеляємо пергаментом і викладаємо дві столових ложки сирної маси. Зверху неї викладаємо дві столових ложки гарбузової маси.
І знову викладаємо дві столових ложки сирної маси, дві столових ложки гарбузової маси. І так викладаємо до самого верху, до тієї пори, поки закінчиться тісто. Виклали пиріг, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо пиріг сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, як гарно спікся пиріг. Пирога ми не забираємо, а залишаємо у вимкненій духовці ще на десять хвилин. Витягаємо пиріг з духовки і даємо йому повністю охолонути. Але я не буду чекати, коли він охолоне. Знімаємо форму, пергамент, а там дивіться, як гарно підпікся пиріг. Перевертаємо його, знімаємо форму і пергамент. Ви тільки подивіться, як він гарно спікся із цієї сторони. Викладаю його у миску і можна залишити так, він дуже гарний. А при бажанні можна посипати пиріг цукровою пудрою. А які аромати у мене в квартирі витають, я не можу вам передати. Розрізаємо його, а зараз вам покажу, який він у розрізі. А у розрізі він дуже гарний. Як бачите, його можна порізати тоненькими скибочками. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Він просто тане у роті. Але не робіть так, як зробила я. Пиріг треба повністю охолодити, а тоді різати. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний пиріг зебра з гарбузом найближчим часом. Ваші рідні і близькі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.